Я всіх радий вітати. Сьогодні прекрасний день, прекрасна погода. Сьогодні ми відзначаємо по всій державі, по всьому світу Міжнародний день волонтера. Я хотів би сказати слова вдячності всім присутнім і не тільки присутнім. Можливо, попросити вибачення, кого, можливо, ми не запросили, не згадали. Волонтерство – це, ми вже неодноразово збиралися, казали, що це поклик душі. Тому я хотів би слова вдячності сказати вам за те, що ви покинули свої, можливо, повсякденні справи, десь своїм сім'ям приділяєте менше уваги, десь основній роботі менше уваги, але займаєтесь волонтерством заради нашої спільної перемоги. Волонтерство для Збройних сил України, волонтерство для наших внутрішньо переміщених осіб. Всі ви з першого дня, всі сміляни. Мені дуже приємно, що у нас в Смілі дуже потужний волонтерський рух, тому ми раді вас всіх вітати. Слова тільки вдячності вам особисто, вашим командам, тому що ви представники своїх команд. Я знаю, що у кожного з вас потужна команда, тому я дозвольте вас привітати з Міжнародним днем волонтера, побажати тільки миру, перемоги якнайскорішої нам, всі разом до перемоги і, звичайно, слова вдячності. З цієї нагоди дозвольте подяками виконавчого комітету міської ради нагородити вас, присутніх і не тільки присутніх. Ярошенко Анну Олександрівну, директора дитячої музичної школи номер 2, який також з перших днів. Анечка, я тебе вітаю. Дякую за вашу роботу, дякую вашому колективу, всіляких вам гараздів. Шевчук Михайло Михайлович, наш капелан, волонтер. Так тримати і всіляких гараздів.
Дякую. Хотів звернути увагу, тільки що ми спілкувалися про буржуйки.
Дівчата, проходьте сюди, дівчатки, ідіть сюди.
І зрозуміло, що на нульовці, в самих окопах буржуйки не потрібні, а потрібні, хлопці просили, <clears throat> якщо є можливість, так називається газово-керамічний обігрівач на газі, 5-літровий балон, ось, і не видно виходу тепла, не видно виходу диму. Ось, і таким чином, тільки таким чином на нульовці можна зігрітися. Він у межах 2000. Якщо, я думаю, всі разом би зібралися, ми би декілька цих обігрівачів зробили для хлопців, саме для тих, які на нульовці. Дякую.
Дозвольте також нагородити Шевчука Віктора Володимировича. Віктор Володимирович потужний волонтерський рух, потужно представляє в нашому місті підтримку внутрішньо переміщених осіб. Тому я вам щиро дякую за вашу роботу і всьому вашому колективу. Дякую щиро. Юрченко Яна.
Наша дівчинка, яка з перших днів, я дякую, що за організацію вашого волонтерського руху, за те, що ви організовували свята, за те, що збирали кошти, приділяли увагу і все для підтримки Збройних сил. Я вам щиро дякую. Кавун Павло Вікторович. Павла Вікторовича немає, є представник. Це також мені дуже приємно, що Павло Вікторович є мешканцем міста Харкова. Так сталося, що з перших днів війни він був у нас в місті і з перших днів війни на Харків доставляв вантажі і допомагав мешканцям міста Харкова, Харківської області і в тому числі і нам. Дякую. Савелів Володимир відсутній. Фесенку Григорію Олександровичу. Дозвольте подякувати.
Це Лиман.
Натальченко Роман Андрійович. Дякую за роботу. Також з перших днів активно працює хаб у нього на території його, скажімо так, власного бізнесу. Активно допомагав і нам, і хлопцям, і всім, кому можна. Тому я дякую за ваш патріотизм і громадську позицію. Дякую. Подякую, дозвольте нагородити Фоміна Дениса Миколайовича. Дякую за вашу роботу. Всіляких гараздів. Валентин Цихан відсутній. Да? Дяченко Наталя відсутня. Подяку дозвольте вручити Сілці Віталію Миколайовичу. Дякую. Так тримати.
Слава Україні!
Дозвольте вручити подяку Семагіну Михайлу Анатолійовичу. З 2014 року хлопці невтомно допомагають і волонтерять. Дякую. Також подяку дозвольте вручити Селіванову Максиму Миколайовичу. Дякую за те, що ви є, за те, що далі працюєте і допомагаєте. Також подяку дозвольте вручити Баранову Дмитру Сергійовичу, нашому активному волонтеру, який працює, зокрема, з нашою братньою країною Польщею, допомагає завжди гуманітарними товарами для внутрішньо переміщених, для лікарень і для Збройних сил України. Дімочка, дякую. Подяку дозвольте вручити родині Нікітенків, Олені та Віталію, які, скажімо так, пиріжковий батальйон наш, да?
Дякую, дякую.
Гілявському Антону Валерійовичу. Антон і надалі наші колеса, які активно допомагають Збройним силам нам доставляти автомобілі для наших Збройних сил. Дякую, Антон. Подяку дозвольте вручити Сермагамбетову Тимуру Абуджановичу. Знаю, як ви допомогли з перших днів війни товарами, послугами, які ви займаєтесь. Да, дякую вам. Шеліякіна Юлія Вікторовна. Відсутня, да? Данілову Владиславу Анатолійовичу дозвольте. Відсутній. Грищенку Володимиру Миколайовичу. Прохорову Володимиру Олександровичу. Благодійний фонд «Допоможемо армії разом», які також хлопці активно, постійно допомагають Збройним силам, зокрема. Дякую вам за вашу позицію. Буту Денису Васильовичу.
Я за нього. Давайте я зараз всіх своїх
Битяк Іван Сергійович також відсутній, бачу. Бондаренко Андрій Федорович також відсутній.
Всі в роботі.
Бондаренко Олександр Андрійович. Також. Дозвольте подяку вручити Полтавцю Артему Олександровичу.
Це хлопці з ТПТРК.
Наша активна молодь під керівництвом директора допомагає всім, чим можна. Дякую вам. Грицюк Антон Андрійович. Сідненко Богдан Андрійович. Дуже приємно бачити молоді лиця. Подяку дозвольте вручити представнику громадської організації «Січ» Михайловій Наталії. Я вас вітаю.
Дякую.
Дякую вам за вашу роботу, за вашу громадську Федерації.
Дякую.
Молоткову Дмитру Володимировичу. Дозвольте також подяку вручити Коваленку Олександру Антоновичу, який невтомно своєю, скажімо так, працею, своїм колективом допомагає внутрішньо переміщеним особам, Збройним силам України. Дуже приємно, що у нас в місті налагоджена тісна співпраця, і я вам дякую за вашу позицію.
Дякую.
Вашу
Третяк Галина Дмитрівна, також представник від Олександра Антоновича.
Я вас вітаю. Щиро дякую вам за вашу працю.
Дякую.
Подяку дозвольте вручити Жарковій Каріні Петрівні. Немає? Нічого страшного. Я вас вітаю. Привіт передавайте. Да. Чернищук Наталя Олександрівна.
Це ви вже за себе.
Це ви, так? Тоді чекайте. Каменєва Надія Вікторовна. Ви?
Тоже.
Тоже?
Тоже.
Чернаєнко Наталя Вікторовна.
Наша.
Тоже ваша, да?
Тоже ваша.
Шестакова Валентина Петрівна.
Наша.
Тоже ваша. Жебіна Анна Ільївна.
Наша.
Тоже ваша. Римовський Олексій Максимович. Ох, я вибачаю. Тоже ваша. Боговик Вікторія.
Ось це я.
Це вже ви? Ну, нарешті дочекалися. Подяку дозвольте вручити, я так розумію, керівнику Смілянського волонтерського центру. Я дякую, я вибачаюсь, перш за все, за те, що, можливо, ми вас постійно передислоковуємо, да?
Все нормально.
Але з самих перших днів війни дівчата дійсно потужний волонтерський центр. Я знаю історію вашої родини, скажімо так. Хлопці нехай тримаються, тому я дякую Жарковій Наталії Василівні, Гнатковій Жарковій, да, я вибачаю.
Угу. Хай буде так.
Да. Дякую вам,
Працюємо на перемогу, тримаємо стрій.
дякую вам.
Дякую вам.
Пожар Олександр Анатолійович. Щиро вам дякую за вашу позицію. Мені подобаються слова Михайла Михайловича, який завжди говорить про те, що хто може воювати, воює, хто може підтримувати напередку, той сьогодні підтримує всіх, хто може волонтерити, це представники, це ви і всі представники, допомагає волонтерством, хто не може нічого робити, то моліться, да, Господу.
Моліться.
Тому я всім щиро дякую, чесно, дуже приємно. Ну, завтра у нас також велике свято, це День Збройних сил України. Я всіх запрошую, хто має бажання. Завтра на 10 годину у нас відбудеться також захід тут внизу. Ми також підтримаємо <clears throat> Збройні Сили України. Я дякую за позицію <clears throat> нашим освітянам, нашому культурному фронту. Ми завтра готуємо потужну акцію. Дякую волонтерам, ті, які погодилися відвести смаколики, скажімо так, які ми завтра всі разом всім містом підготуємо. Це і голови ОСББ, і квартальні комітети, які погодились відвести хлопцям на передову. Тому ще раз всім дякую, всім нам миру, перемоги якнайскорішої, благополуччя. Головне вистояти, цю зиму перестояти і один одного підтримувати. Все інше розберемось після перемоги. Всім дякую.
Всіляких гарантій.